Вітаю вас, любі діточки! Сьогодні ми з вами будемо говорити про тему професії. Сьогодні разом ми будемо збагачувати ваш словник, будемо формувати розуміння про професії, також будемо вчитися з вами співвідносити слова з розумінням та пояснювати їх. Але для того, щоб наше заняття пройшло з вами чудово, давайте поділимося гарним настроєм один з одним. Будь ласка, сядьте зручненько, рівненько, приготуйте свої ручки і будемо з вами <clears throat> ділитися гарним настроєм один з одного. Приготуйте ручки. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки. Зробили ручки рівнесенько, ніжками тупаємо. Хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Ми з вами поділилися гарним настроєм один з одним і можемо вже починати нашу роботу. Подивіться, які гарні школярики нас чекали. Оксанка з Миколкою приготували вам віршик. Послухайте, будь ласка, уважно. Не ледачі ростемо, руки в нас умілі. Будем зміною батькам в кожнім добрім ділі. В країні нашій стільки справ і все таке цікаве, а я ще й досі не обрав, яка найкраща справа. Бачите, наші школярики задумались над питанням, що в світі існує надзвичайно велика кількість різноманітних професій. Але яка ж професія найкраща? Яку ж професію обрати для себе? Давайте сьогодні і ми подумаємо над цим питанням. Що ж таке професія? Дітки, ану подумайте і скажіть мені, що ви знаєте, що таке професія? Які професії є в вашій родині? Ким працює матуся? Ким працює татусь? Можливо, бабуся з дідусем ще працюють? Ким вони працюють? А ким мрієте стати ви? Давайте ж спочатку розберемося, що таке професія? Як ви думаєте?
Правильно, професія – це робота, яку людина обрала для себе. А ще можна сказати, що це справа, якою людина займається все життя. Деколи людина протягом усього життя працює, навчається, вдосконалює свої вміння. Це стосується, наприклад, лікарів, вчителів, вихователів. У них є обов'язкове навчання протягом всього життя, протягом всього трудового стажу. А дізнавшись, що у нас турбує таке питання, до нас завітали представники різних професій. А хто ж це буде, ми з вами зараз дізнаємось. Сідайте зручніше, готуйте свої вушка і слухайте уважно загадки, тому що я вас запрошую пограти в гру, яка називається «Про кого я говорю?». Слухайте уважно. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Діти, про кого я говорю? Правильно, я говорю про лікаря. Наступна загадка. Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Мабуть, ви правильно зрозуміли і здогадалися. Це ми, вихователі. Подивіться, як дівчинка засмучено плаче. А вихователька з любов'ю, з ніжністю заспокоює маленьку дитинку. Працюємо далі. Про кого я говорю? Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це хто? Правильно, це перукар. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає. Хто? Правильно ви зрозуміли, звичайно ж, це музикант.
Ну і останні загадки. Будь ласка, будьте уважними. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники і медівники. Як цей представник називається? Хто ця трудяшка? Правильно, це пекар. На вітрині всі продукти, овочі, оріхи, фрукти, помідор і перець пропонує їх продавець. Ви правильно зрозуміли, правильно відгадали, ви великі молодці. До нас сьогодні завітали і лікар, і вихователь, і перукар, і музикант, і пекар прийшов разом з продавцем. Це надзвичайно важливі професії в нашому житті. Якщо ми з вами вже дізнались дуже багато про професії, то ми можемо сказати, що вони роблять, що роблять. Зараз будуть з'являтися представники професій, а ми з вами повинні сказати, що вони роблять. Але відповісти треба повним реченням. Наприклад, лікар. Що робить лікар? Ану подумайте, коли ви приходите на прийом, що лікар робить? Лікар призначає обстеження. Лікар проводить огляд пацієнта. Ми з вами, коли приходимо на прийом до лікаря, ми з вами пацієнти. Лікар призначає ліки. Лікар виписує рецепт. Діти, в рецепті це така довідка, де лікар записує всі-всі ліки, які вам необхідно приймати. Тому лікар призначає ліки та лікар виписує рецепт – це одне і те ж. Ви великі молодці. Працюємо далі. Лікар лікує хворих. Дивіться, скільки речень ми з вами змогли скласти. Давайте ще раз повторимо, і ви повторюєте разом зі мною. Лікар призначає обстеження. Лікар проводить огляд пацієнта. Лікар призначає ліки. Лікар виписує рецепт. Лікар лікує хворих. Ми молодці. Працюємо далі.
Подивіться, хто до нас завітав. Це теж лікар. Діти, а чому ж і то лікар, і цей лікар? Чому ми говоримо про лікарів? Вони однакові чи щось у них відрізняється? Молодець, хто був уважним, той побачив, що цей лікар лікує тваринок. А хто знає, як же називається лікар, який лікує тваринок? Лікар, який лікує тваринок, називається ветеринар. Повторіть, будь ласка, зі мною. Ветеринар. Молодці! А що ж робить ветеринар? Ветеринар оглядає тварин. Ветеринар лікує тварин. Ветеринар призначає обстеження. Ветеринар виписує рецепт. Ви молодці! Ви все правильно сказали. А хто ж до нас іще завітав? Мені дуже цікаво. А вам цікаво? Давайте почекаємо і зараз ми з вами побачимо, хто ж до нас завітав. А ми з вами подумаємо, що робить представник. Ох, якийсь цікавий такий чоловічок. Тримає пшеницю, і помідори біля нього стоять, і яблука соковиті висять на дереві. Чомусь мені здається, що це хлібороб. Але, можливо, це фермер. Дітки, як ви вважаєте, хто зображений на малюночку? Давайте подумаємо, що робить? Хлібороб обробляє землю. Хлібороб вирощує пшеницю. Фермер вирощує овочі. Фермер збирає урожай. Подивіться, скільки речень ми з вами змогли скласти. Хлібороб оброблює землю, хлібороб вирощує пшеницю, фермер вирощує овочі, фермер збирає урожай. Дивіться, ми великі молодці, ми вже з вами дізналися про три професії, розказали, що роблять представники, але у нас залишилась іще одна професія. Давайте. Що робить? Хто це? Це водій. Правильно, діти, це водій. А що робить водій? Водій водить автомобіль, таксист водить таксі, водій водить автобус, водій швидкої допомоги водить швидку допомогу. Діти, а водій і таксист – це одне і те ж чи щось різне?
Правильно говорите, водій і таксист – це одне і те ж. Але таксист водить таксі, а водій легкового автомобілю водить легковий автомобіль. Водій швидкої допомоги водить швидку допомогу. Молодці! Ми з вами загадки відгадали, речення склали. Вже можемо самі розказувати про професії, бо ми вже все знаємо і знаємо, як правильно вибрати професію. Подивіться уважно. Я вам пропоную ось таку табличку. За допомогою таблички ми з вами розкажемо про професію. Це наша така малесенька підсказочка. Але яка професія? Про яку професію ми будемо розказувати? Ось подивіться, який веселий будівельник з'явився у нас на сторіночці. А я вам трішки допоможу. Я буду вам задавати запитання за нашою табличкою, а ви будете мені відповідати. Домовились? Гайда працювати. Як називається професія? Професія будівельник. Молодці. А де ж працює будівельник? Будівельник працює на будівництві. А яку роботу виконує будівельник? Будівельник виконує різну роботу. Наприклад, він будує стіни, він виконує оздоблення всередині будинку. Він може штукатурити, робити стяжку полу і інші різноманітні функції, які потрібно при будівництві. А спецодяг має будівельник? Так, у будівельника є спеціальний одяг, захисний. Також у будівельника є чудова, яскрава жовта каска. Вона захищає голову від будівельника від потрапляння різноманітних предметів, наприклад, кирпичу. А яким інструментом працює будівельник? Будівельник працює різноманітним інструментом, <clears throat> наприклад, рівнем. Подивіться, у нашого активного будівельника жовтий рівень. За допомогою цього інструменту він визначає рівність стін, рівність полу та інших різноманітних об'єктів. А які ж дії виконує будівельник? Будівельник будує будинок, будівельник ремонтує стіни, будівельник робить оздоблення, будівельник вирівнює стіни.
Будівельник робить дах. Подивіться, скільки ми з вами вже розказали про будівельника. Але так і не зрозуміли, яка ж професія найкраща, яку ж професію обрати для себе. Діти, в народі є таке прислів'я: маленька праця краща за велике безділля. Це означає, що всі професії гарні, всі професії важливі, всі професії необхідні. І що краще трішки попрацювати, ніж довго сидіти і безділлям займатися. Треба поважати представників всіх професій, бо без їхньої роботи нам буде жити важко. Наприклад, двірник. Коли ви виходите зранку до себе на подвір'я, ви бачите, як чисто і гарно прибраний ваш майданчик. Це робота двірника. Людину, яку зачасту ви навіть не бачите, а вона працює кожен день. Коли ви приходите до магазину, в магазині завжди чисто, бо це працює прибиральниця. Вам деколи здається, що якась людина виконує незначну функцію, вона ніяк на вас не впливає, а насправді її маленька робота робить великий внесок в наше з вами життя. Тому, будь ласка, поводьтеся чемно з представниками різних професій і запам'ятайте, що маленька праця краще за велике безділля. Давайте ще раз повторимо. Маленька праця краще за велике безділля. Вам за продуктивну роботу, за те, що ви відвідали моє заняття. До зустрічі на наступному занятті.